У російських політичних колах сьогодні панує те саме відчуття, яке зазвичай передує великим обвалам – мовчання, нервові паузи, дивні термінові зустрічі і спроби максимально обмежити інформацію навіть для найближчого оточення. І саме в цей момент Леонід Гозман виступив із прогнозом, який став шоком навіть для тих, хто давно звик до його різкої критики путінського режиму. За його словами, Путіну залишилися лічені дні, а можливо, навіть години, тому що система, яку він будував два десятиліття, увійшла у фазу фінального колапсу, де будь-який неправильно зроблений крок може виявитися останнім. Гозман отримав інформацію, яку в Кремлі намагаються приховати з відчайдушною наполегливістю. Війна може закінчитися буквально завтра, тому що внутрішні процеси в Росії наблизилися до тієї межі, після якої режим втрачає здатність контролювати не лише армію, а й власний держапарат. За його словами, ніч, яка наближається, стане найнебезпечнішою за весь період війни. Саме вона визначить, чи зможе Путін ще хоч на якийсь час втриматися при владі, чи історія вже вирішила за нього. Перед тим, як продовжимо, підписуйтеся на ПолітПрогноз. Тут ви першими отримуєте ті сценарії, які через кілька днів стають заголовками світових новин. Ми не прикрашаємо, ми аналізуємо, Гозман наголошує. В Кремлі більше немає єдиної позиції щодо війни. Частина силового блоку наполягає на негайному припиненні бойових дій, інша вимагає ескалації, щоб зберегти обличчя. Путін опинився між групами, які не просто конкурують, а вже відкрито готуються до перерозподілу влади після його відходу. Саме це, каже Гозман, і є ознакою фінального розвалу системи. Найближчі години, за його словами, стануть критичними. У Кремлі вже готуються надзвичайні рішення, які можуть бути ухвалені вночі, і саме ніч, на думку Гозмана, стане для Путіна випробуванням, яке він навряд чи пройде. У нього залишилося дуже мало часу, і він це усвідомлює. А коли диктатор починає відчувати часову тісноту, система навколо нього починає сипатися ще швидше. Ситуація на фронті тільки прискорює процес. Гозман отримав дані, що кілька ключових російських угруповань знаходяться у стані, близькому до дезорганізації, а логістичні провали останніх днів створили ризик проривів, які Москва вже не здатна закрити. На тлі падіння довіри у військовому керівництві та паніки серед місцевих адміністрацій у прикордонних областях Гозман робить висновок. Війна може завершитися раптово, так само, як і влада Путіна.
Гозман підкреслює, те, що відбувається зараз у Кремлі, не схоже на попередні кризи. Це не тимчасові суперечки між вежами і не кадрові перестановки, якими Путін гасив напругу раніше. Йдеться про системну втрату керованості. Джерела, з якими Гозман спілкувався останніми днями, повідомляють: у найближчі години може бути ухвалене рішення, яке стане фактичним визнанням поразки. У деяких підрозділах російської армії зафіксовано небезпечне падіння дисципліни, а частина командирів прямо заявляє, що не може виконувати накази через відсутність резервів, техніки і логістичної підтримки. За словами Гозмана, саме це рішення, зупинка або різка зміна військової операції, може стати тією краплею, яка зруйнує хисткий баланс усередині режиму. Путін чудово розуміє, що відступ або пауза буде сприйнята його елітами як визнання провалу, а продовження наступу при нинішньому стані армії – як самогубство. Він опинився в пастці, де будь-який вибір веде до краху. Особливо тривожить те, що в Кремлі зафіксовано різке активізування Служби безпеки. За Гозманом це прямий сигнал. Режим готується не до зовнішнього прориву, а до внутрішньої турбулентності. Окремі групи всередині еліт почали шукати виходи на Захід, інші – домовлятися одна з одною про можливу післяпутінську конструкцію. Ніхто не хоче опинитися останнім у системі, що падає. І саме це, наголошує Гозман, є причиною його жорсткої оцінки. Режим може впасти раптово, буквально за одну ніч. Російська влада більше не контролює власні шари впливу. І це найнебезпечніший стан, у який може потрапити країна, що веде війну. Ситуація на фронті лише пришвидшує цей процес. Українські сили продовжують тиснути на локальні ділянки, завдаючи ударів по складах, логістичних вузлах і технічних центрах. Замість того, щоб посилювати ударні угруповання, Росія вимушено перекидає підкріплення на ті напрямки, де вже горить. Ця пожежна стратегія, каже Гозман, завжди є ознакою армії, яка втратила ініціативу. Гозман робить висновок: дуже скоро реальність прорве інформаційну завісу Кремля, і саме цей момент може стати останньою ніччю, коли Путін ще контролює процеси. Після цього події підуть лавиноподібно й незворотно. Гозман підкреслює, нинішня ситуація небезпечна не стільки для України, скільки для самої Росії, тому що країна вступила в фазу стрімкого розшарування, де різні угруповання в Кремлі більше не довіряють одне одному, не координують дій і не намагаються приховати власні наміри. Він наголосив, що найближчі години стануть критичними не лише для фронту, а й для всього російського політичного механізму, який опинився перед вибором між некерованою ескалацією і внутрішнім вибухом.
За інформацією, яку Гозман отримав від власних джерел, у нічні години може бути ухвалене рішення про різку зміну плану ведення війни аж до фактичної паузи або перемовин. Саме визнання такого сценарію вважається в Кремлі еквівалентом капітуляції. Однак армія, яка втратила ініціативу, виснажена мобілізаційно та логістично, не може виконати навіть ті завдання, які Путін вимагає поставити в найближчі тижні. Гозман каже, Путін уперше змушений вирішувати не як перемогти, а як уникнути миттєвого обвалу влади. Він одночасно боїться і поразки, і еліт, і власної армії, і протестів. Це паралізувало систему, але водночас зробило її вибухонебезпечною. Особливо тривожить те, що, за даними Гозмана, найближчі дві доби Кремль планував низку впливових операцій, спроби демонстративних ударів або інформаційних маневрів, які повинні були створити ілюзію контролю. Але навіть ці плани почали ламатися через хаос, що посилюється. Саме тому він каже, режим наближається до межі, коли колапс починається не зовні, а зсередини. Паралельно з цим фронтова ситуація створює для Москви пастку, з якої вона не може вирватися. Українська армія змогла відновити маневреність на окремих напрямках, тоді як російські підрозділи опинилися прив'язаними до виснажених ліній оборони. Наступальні плани, яким ще місяць тому давали політичне «зелене світло», тепер виглядають нежиттєздатними навіть у внутрішніх звітах російських військових. Гозман наголошує, у Путіна залишилися години не для того, щоб вирішувати долю війни. Ні, вона для нього вже програна. А для того, щоб вирішити, чи зможе він утриматися при владі бодай ще добу. Кремль у стані паніки, еліти в очікуванні вибуху, армія в стані виснаження, а українські сили бачать, що режим втрачає здатність контролювати навіть власні дії. Саме це, на думку Гозмана, і є ключем до його прогнозу. Війна може закінчитися будь-якої миті, тому що система, яка її веде, більше не функціонує. Гозман підсумовує свій прогноз кількома надзвичайно важливими висновками, які в Кремлі воліли б ніколи не почути. Він стверджує, що війна, якою Путін намагався продовжити своє політичне життя, стала каталізатором його завершення. Система, яка будувалася десятиліттями на особистій лояльності, страху та непрозорості, врешті-решт стала настільки залежною від однієї людини, що втратила здатність самостійно реагувати на реальність, і саме через це сьогодні вона розсипається швидше, ніж будь-хто очікував. На думку Гозмана, вирішальна ніч уже почалася. Таємні наряди силових структур приведені в підвищену готовність. Окремі підрозділи в Москві отримали накази, які свідчать про підготовку до внутрішніх сценаріїв, а не фронтових операцій.
Еліти активізували свої контакти за кордоном, намагаючись знайти для себе запасні виходи, і вперше за довгі роки в Кремлі відкрито заговорили про питання спадкоємності не як про віддалений етап, а як про неминучу найближчу реальність. Гозман наголошує: Путін програв не на полі бою, він програв у момент, коли Росія перестала йому довіряти. Армія втомилася виконувати безперспективні накази, регіони втомилися покривати мобілізаційні провали, бізнес тікає з країни, а силовики вперше ставлять питання про те, чи варто до кінця захищати людину, яка втратила орієнтири. У такій атмосфері навіть найсильніша пропаганда не здатна утримати контроль, бо реальність пробивається крізь усі бар'єри. Україна ж, за його словами, входить у найважливіший етап війни, коли політична, військова і моральна перевага нарешті сходяться в одній точці. Росія втрачає здатність до масштабних операцій, а країни-партнери вже готують рішення, які відновлять повноцінну підтримку Києва. Саме тому Гозман впевнений, кінець війни може настати значно швидше, ніж навіть найоптимістичніші прогнози припускають. Він закінчує одну з найсильніших своїх оцінок словами, які сьогодні звучать майже як вирок. Ця війна завершується не тоді, коли зупиняється фронт, а тоді, коли зупиняється система, що її розв'язала. І ніч, яка наближається, може стати саме тією. Ми будемо стежити за кожною зміною, кожним витоком, кожним сигналом, який підтверджуватиме або спростовуватиме цей прогноз. А щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуйтеся на канал «ПолітПрогноз». Тут ви дізнаєтеся про фінал раніше, ніж його визнають у Кремлі.